Поки світло є, можна зробити оладки. І оладки незвичайні, з яблуками і з манкою. І зараз я розповім рецепт, може комусь і сподобається. Дивіться, оце в мене тут 400 грам яблук почищених і потертих на терці. Сюди я відправляю 70 грам манки. Сюди, ну ось скільки солі. Це кофейна ложечка, вона не повна. Так. Сюди вбиваю одне яйце. Потім сюди трішечки кориці. У мене вона тут у баночці. Ванільки в мене немає. Можна і ванільку, і корицю. Ну, хто як любить. Так. І ще треба мені 2 столові ложки сметани. Ну, ось так. І тепер все це перемішую гарненько до однорідності. І отак залишаю на 10-20 хвилин. Манка наша набухне, і потім будемо випікати оладки. Так, можна ще додати сюди цукор по бажанню, але не переборщіть. Ну, якось так. Бачите, що це виходить. Ну, я не знаю, скільки часу, я на 10 хвилин лишу, бо все ж залежить від світла, від електрики. Виключать, і мені нічого не буде видно. Ну, бачите, ось. У мене манка мілко помелена, не така, як в наші радянські часи була, ото крупна. Я зараз і не знаходжу такої, до речі. Ну, все, так і лишаю. У мене пройшло 10 хвилин, і я запалила газ. І зараз нагріється сковорідка трішки. І будемо випікати оладки. Чи смажить, кому як подобається. Так, олійки небагато. Так, щоб не пригорало. Та воно і так не пригорить. І викладаємо не товсто, як ми звикли, ну, звичайні оладки, а такі тоненькі. Ось.
Ну і покажу потім уже. Я поставила ще одну сковороду, бо у нас же ж знаєте, яка проблема з світлом, то щоб я встигла засвітла їх посмажити. Їх тут хоч і небагато, але ж все рівно є. Фенді, тихо, шумиш там. Ну, ось так, бачите, вони повинні бути такі тоненькі. Ну, ось такі можна приготувати оладки для своїх домашніх. І це дуже смачно.